Як часто ви думаєте про кубічну магію? Ну, вітаю, якщо ви взагалі думаєте про такі дурниці, то таумкрафт створено спеціально для вас. Таумкрафт – це мод, основною ціллю якого є втрата здорового глузду. Хоча, скажіть чесно, кому він взагалі треба, коли тут можна змайструвати от такі круті чоботи? Але давайте повернемось до сходження з глузду. Для досягнення цієї великої мети є кілька способів. Основний з них – читання та гра в ігри з Фейсбука. Ну добре, розумію, це звучить не дуже цікаво, але спосіб є і інший – дивитись на те, як росте тростина, доки ви не зійдете з глузду. Цей спосіб не дуже ефективний. Давайте повернемось до літератури. Ця прекрасна книжка, я клянусь вам, вона зі мною говорить, може навчити неймовірно угарним магічним фокусам. Добре, це якась хуйня, повністю згоден. Але щоб показати вам щось крутіше, я повинен з'їхати з глузду, тобто стати справжнім сингулярним генієм.
I face out, I hold out, I reach out to the truth of my life, seeking see all the whole moment to now break away. Oh God, let me out, can you let me out? Can you set me free from this and in the world save me the last beat in the soul.
Як ви можете бачити, поселився я в якомусь задрочеві з населенням в 2,5 людини, в одній із яких цей будинок я і вкрав та, звичайно, модернізував. Але задача переді мною стояла серйозна, тут точно не до всяких жартів. Так і почалась моя нескінченна жага до знань. Соромно признатись, але від книжок теж може виникнути залежність. От, наприклад, такий от тріп я зловив після прочитання кількох сувоїв. Хотілося би сказати, що ці сувої були стародавніми, але ніхуя подібного, я б сам їх написав буквально 3 хвилини тому. Але будь-якому шизофреніку іноді потрібно провітрювати свої мізки, щоб знання заходили легше. І не хвилюйтесь, таумкрафт має кілька карт в рукаві на такий випадок. От, наприклад, магічний ліс. Це прекрасна локація, на якій можна зустріти. Тут повинен був бути жарт про аніме, але я не дуже хочу бруднити свою репутацію на весь інтернет. Тому давайте краще поговоримо про забруднення чогось іншого. Наприклад, навколишнього середовища. Так, ви всі знаєте, що в світі вистачає тієї ще гидоти. Так вони її і в майнкрафт засунули. Соромно повинно бути. А, ой, вибачте. Ви, напевно, навіть і не помітили, але я показував вам фото Вінниці, а не біома з майнкрафту. Давайте виправлю. От, так набагато краще. Бачите, суть цього біома в тому, що в ньому немає абсолютно ніхуя цікавого. Тому давайте не буду консервувати вам мізки всякою їбалою, та давайте повернемось до проривного та ані разу не монотонного процесу здобуття знань. Але от на випадок, якщо ви ще не второпали, давайте поверну вас в реальний світ. 90% геймплею Таумкрафту складають оці гадські Пазли для восьмирічних. І хоч під вікову категорію я підпадаю якраз ідеально, але ну я ж не повний дурень. Я роблю це все вже не вперше. Вивчення таумкрафту – це витончений процес, повторення якого я намагався не допустити більшу частину свого життя. Але, як бачите, щось пішло не так. А от що йде як треба, так це мій процес божевоління. От, самі погляньте. Так, ну ви можете спитати, чому я показую вам чорний екран? А я сам не їбу, чесно кажучи. Після відкриття древніх знань мій екран потух. Але це не так важливо, тому що тепер для мене відкрито майже ніхуя, ви праві. Мені треба божеволіти і надалі, щоб досягти хоч чогось. Але не хвилюйтесь, показувати вам весь цей довгий процес я не буду. До того ж, я вирішив трошки скоротити час, подивившись на тростину. І таким чином, Всесвіт нарешті благословив мене самими сакральними древніми знаннями. Але все не настільки добре, як ви можете подумати. Після цього великого відкриття до мене почали навідуватись дивні гості з потойбіччя. І ви не подумайте, я б з радістю прийняв їх, якби вони не ваншотили мене. Ну, хуй з ним, думав я, розберусь з однією пачкою та все буде добре. Говорячи чесно, тоді я навіть і не уявляв, яка хуйня чекає на мене далі. Ви зрозумійте, я дуже хотів припинити потоки цих міжсвітових негідників прямо мені на поріг, але в мене не було гадки як. Вони продовжували навідуватись все частіше. І це все тривало, допоки з кишені одного з них не випав сакровенний предмет, якесь підозріле око. Звісно, я не якийсь простачок, тому це око підбирати я не хотів. Хто ж знає, що воно таке, можливо, це мені бамбу якусь підкинули. Але всі мої сумніви з приводу ока розвіялись, коли воно зі мною заговорило.
早上看着我，现在我有冰淇淋。
Так, я не міг зрозуміти жодного слова з того, що воно говорило, але все ж це змусило мене задуматись над його походженням. Я почав експериментувати над цим оком. Ох, що ж я тільки не робив. Я підривав його, я побудував для нього баню. Нічого не могло його зламати, поки я не розповів йому історію, саму істинну історію з мого життя, історію про Фрізера. І тільки після цього око заговорило зі мною на зрозумілій для мене мові.
Іди сюди і поцілуй мене в мої гарячі вуста.
Хоча я не виключаю можливості того, що я йобнувся до такої степені, що почав розуміти, розмовляючи металічні очі. Що ж розповіло мені це око? Сказати чесно, я вже й забув. Але на такий випадок я записав все в свою улюблену книжку. Виявляється, що це око – ключ до виміру цих гадів, які ломились до мене в хату зовсім недавно. Дізнавшись це, я зрозумів, що мені треба робити. Я оновив свій гардероб, тепер мені не соромно показуватись на людях. Я був готовий до всього, що могла мені підкинути доля. Ну добре, я спиздів, не до всього. Виявилось, що мені потрібно десь надибати ще три таких ока, щоб вломитись в світ древніх та набити їбло темному древньому. Хоча, Кажучи напряму, для мене це не було проблемою, бо поки я розповідав вам всю цю хуйню, якась свиня дала мені одне око. Інше я знайшов на даху будинку, поки воно спостерігало за мною. А третє, ну, як би так сказати, третє було моїм. Але я був готовий піти і не на такі жертви, щоб захистити свою халабуду. Я без перешкод знайшов обеліск, який міг перемістити мене на іншу сторону існування, але його захищали якісь додіки в смішних сукнях. Ніхто з них не пішов звідти живим. Що ж, тепер дороги назад немає. Я був рішуче налаштованим на перемогу. Цей загадковий вимір, от який він виявляється. Чесно кажучи, я абсолютно без поняття, чого ви очікували від цього світу, але я впевнений, що ви й не подумали про те, що це буде лабіринт. Брехать не буду, лабіринти я просто ненавиджу. Якось не дуже хочеться показувати вам цей сором, тому що я заблукав в ньому на хвилин 15. Але не все так погано, тому що в оточенні кількох потойбічних бугаїв я знайшов смішну каменюку та знову загубився. Ну вибачте вже, компаса в мене з собою не було. Ще через хуй знає скільки кілометрів та спалених калорій я дійшов до якоїсь міжсвітової брами. Тут точно вже було робить нехуй, тому я запихнув туди смішний камінь. Не повірите, але двері відчинились, та переді мною постав ніхто інший, як темний древній зі своїми лакеями. Тепер точно шляху назад вже немає, тому я вирішив викластись на повну. Ну, ви мене вибачте, але такої хуєти я уявити не міг. Ну, щоб відволікти вас від моєї ганьби, давайте все ж покажу вам, на що цей мод здатен. От, подивіться, тут можна створити маленьких приколістів, які будуть виконувати різного роду роботу за мене. Ви всі мене знаєте, більше всього в світі я люблю рибалочку. Саме тому я створив собі цілий сквад рибаків, це ж прекрасно. Вони всі немов мої сини. Так, але це зараз не головне. Давайте повернемось на самий початок, тобто до самого елементарного. Можливо, протягом відео ви бачили або не бачили якісь угарні кульки в моїй грі. Це вузли аури. Більше нічого я про них не розповім. І не подумайте, це не через те, що я такий gatekeeper. Просто я не хочу, щоб ви всі впали в сплячку до того, як побачите саме цікаве. Але не переймайтесь, до вузлів ми повернемось трошки пізніше в більш цікавому контексті. Крім всяких гадостей з ванільного таумкрафту, я можу запропонувати вам поглянути у вкладку моїх заборонених знань. Тут ховається найкращий аддон таумкрафту – йобнута магія. І назву таку вона носить не просто так. За допомогою цього аддону можна перетворитись в найшвидше опудало в світі. Я не жартую. От подивіться, як швидко можна бігати в виживанні за допомогою одних гавнодавів. І, звичайно, крім різних одиниць модного вбрання, в арсеналі присутні деякі види нелегальної зброї, як от райдужний меч. В принципі, райдужний меч не вміє майже ніхуя. Зато подивіться, як швидко за допомогою нього я можу вбити одного з босів таумкрафту. І говорячи про босів, дивіться, хто абсолютно випадково завітав до мене додому. Це сталося так вчасно. В мене якраз був повний інвентар динаміту. Моя жага помсти прокинулась. Я вже перебрав варіанти того, як мені краще підірвати темного древнього, але чи варто воно взагалі того? Може, мені треба відпустити минуле та прийняти майбутнє, прийняти правду того, що я програв?
Так, згоден. Повна хуйня. Краще я згодую його голодному вузлу. Що таке голодний вузол, ви можете спитати? Ну, як бачите, він вже розбирає на частини мій дім. Мені краще забиратись звідси, поки ця чорна діра не зажувала мене.
I hold out, I reach out to the truth of my life, seeking peace, all the whole moment to now break away. Oh God, let me out, can you let me out? Can you set me free from this dark in the world? Save me the last bit in the
Ви пробачте за те, що так поспішаю, я навіть не встиг сказати до связі. Ну, напевне, так і треба було. В кінці кінців я вибрав знання.
Disturbing the peace, look into my eyes. Now tell me the things you've been loving about behind my back. The tenacity I hold this heart to break down. It's late for apology is going down.